Давайте, може, я вам щось допоможу.
О, ні, шановна Галино. Вибачте, але дві хазяйки на кухні не до добра. До того ж, ви все неправильно робите.
Це... Чого це? В, в смислі? А що я неправильно роблю? Я роблю так, як мене мама вчила. А маму бабуся вчила, а бабусю прабаб...
Я кулінарний технікум закінчила і знаю, що не можна м'ясо просто в кімнаті розморожувати, а макарони холодною водою промивати.
А я знаю, що в тих ваших технікумах тільки вчать, як котлети хлібом розбавляти. Угу. А потім, як ще м'ясо з столовки додому тягать. Угу. І вообще, так, знаєте що?
Що?
Аби що?
Голову
Başını aylandırdı.
Господи, я сказала, швидше б той
заморочила.
Mına selâm aleyküm, men de keldim alay.
суд, бо все, я, я просто я за себе вже не ручаюсь.
Mına selâm aleyküm, men de keldim alay.
Горіла сосна палала.
Atama başını acımay.